Що ще є цікавого на е, цьому ресурсі Театр іграшок? Давайте подивимось. Значить, ми подивилися ось оцей розділ «Інструменти для вчителя», перекладаю на українську мову. Так, що тут іще цікавого? В розділі «Математика» є ті самі інструменти, які ми розглядали в інструментах. В розділі «Інструменти» можете самі тут сюди зайти, переглянути. Тут дуже цікаво. Ось, наприклад, всі дії математичні, от, додавання, геометричні фігури і так далі. Дуже цікаві, ось подивіться, які завдання. Що тут цікаво, тут є ось математичні ігри для першого класу, математичні ігри для дитсадочка, вимірювання, множення і так далі, математичні ігри для другого, для третього класу. Ну і тут подивитися по всіх оцих найменуваннях. Що ще є цікавого? Наприклад, ось оця кнопочка читання тут для нас не підійде, хіба що для вивчення англійської мови. От, тому що це, звичайно, англійський ресурс, наприклад, ось алфавіт, бачите, він англійський і так далі. Але для вчителів англійської мови прекрасно. Тут дуже багато різних вправ і на різні теми. І фонетика, звуки, часи і так далі. Для нас може підійти ось оцей розділ «Мистецтво». У цьому розділі дуже цікаві є завдання. Ну, ось, наприклад, що взяти? Розмальовочки тут є, дудли є, ну, наприклад, от ковдра. Значить, можна розмальовувати ось ці мозаїки. От це розділ «Симетрія». В цьому ось розділі мистецтва є розділ «Симетрія». Значить, ми вибираємо колір, який нам подобається, і розмальовуючи ось оцей елемент, ми розмалюємо всю ковдру, наприклад, ось так. Ну і про симетрію, звичайно, можна говорити. Виберемо інший колір. <clears throat> От.
<coughs> Так далі. Ось так. Чому в нас іще немає зелененького? Давайте візьмемо. Ось так. І поговорити можна про симетрію. Наприклад, ось дзеркало теж дуже цікаво. Тут треба малювати, вибрати, наприклад, собі розмір свого пензлика, вибрати колір і, малюючи з цієї сторони щось таке, дитина бачить, що таке симетрія, віддзеркальне зображення і так далі. Ну і тут теж можна подивитися ще сніжиночку. Теж вибираємо так само, наприклад, вибираємо колір, малюємо будь-що. І натиснувши ось на оцю спіральку, ми бачимо, що виходить сніжиночка. І так далі можна вибрати будь-який колір. Тут малюється, от, треба трошки тоньше щось намалювати. Ну, ось, наприклад, ось так фігурками. А десь іще тут якийсь із, якась із ігор малює ось, бачите? Тут просто ось намалювавши ось таку штучку, можна отримати цілу сніжиночку. Ще щось отут у серединці намалюю. Бачите? Що ще намалювати? Велике щось. Ось така сніжиночка. Так, ще в цьому ж розділі є і анімаційні завдання, і малювання крапочками. От, перегляньте, будь ласка, дуже-дуже цікаво, ви обов'язково щось для себе тут знайдете. Ось це паралельно малюється, так само в дзеркалі. Далі, в розділі ігри є відомі всім нам ігри, наприклад, хрестики, нулики, ось нарди, шахи, дартс, чотири кольори, квести є, міні-гольф, космічний пінтбол. Ну і тут ви граєте із комп'ютером, не самі з собою. Ось ви, наприклад, виграли. Так, отже, це розділ ігри були. Тепер розділ, що я натиснула, пазли. Тут є цікаві головоломочки. Судоку є, От, складаночки різні, ось ці квадратики, от, бачите, злиття кубиків, це ми знаємо, ці всі діти ігри знають краще нас, можна попробувати. Не буду зупинятися тут на цих іграх, так? Тобто і пазли, і ігри. Ми, а, в іграх я ще не сказала, шахи і шахмати є, і так далі, і так далі. І ще дуже цікаво, ось така в нас тут є рубрика, це музика. Тут ось є, дивіться, фортепіано, є ксилофон, є ось такі музичні скриньки. І от може попробувати, дитинка може попробувати грати онлайн. Якщо дитина ще знайома із музичною грамотою, то дуже-дуже буде добре, прочитаючи тут ось описи, розберетеся краще. Ну і ксилофон так само, ось тут є навіть готові пісеньки. Можна програти Jingle Bell і Happy Birthday. Навіть записати можна. Можна привітати іменинника. Цікаво буде. Ось такі інструменти має цей ресурс. Прекрасний ресурс можна використовувати скрізь і завжди.